Гарна галявина в лісі була, зелена травичка на ній росла, сонце світило, блакитні хмарки, а от квітів не бачимо ми. Та враз вітерець-пустунець налетів і нашу проблему одразу рішив. З сусіднього лісу насіння підняв і у повітря його здійняв, а потім все дмухав, дмухав і ніс, на нашу галявину гарно приніс. Ось і насіння лежить на землі, мабуть, з нього виростуть квіти малі. Промінчики сонце свої розпускає і насінинки теплом зігріває. А хмарки водичку збирають і ллють, насіннячку сохнути вони не дають. Ви бачите, квіточки проростають і перші пагінці розпускають. І скільки їх тут, не одна і не дві, скажіть нам, дорослі і діти малі. Уже й листочки з'являються там, малесеньке диво, на радість всім нам. Наші рослинки все ростуть і ростуть, дивіться на них, вже і квіти цвітуть. Маленькі, такі кольорові, але всі прекрасні ці квіти чудові. Галявина зараз квітами буяє, в яку пору року так ось буває. Але що серед квітів оце майорить? Що це вітер наніс тут умить? Та це ж накидали сміття тут багато. Хто ж його буде тепер тут збирати? Дуже недобре сміття розкидати. Люди повинні його сортувати. Квіти в смітті тепер потерпають. Дихати чим? Кисню немає. Та ось малий хлопчик почав все збирати, галявину від сміття очищати. До того ж він його посортував, у різні баки порозкладав. Галявина чиста і весело жити, адже сміття може людям служити. Вбирати вчасно його до бачка, а потім виносити до смітника. Там не забути посортувати, в різні контейнери порозкладати. Але ж сміття людині не друг, повинно все чисто бути навкруг.